Другий місяць осені розпочинається з особливої дати. першого жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, а в Україні це і День ветеранів. Впровадження соціальної картки, турбота та прагнення не залишати без уваги найповажнішу частину громади прагне місцева влада.
В місті в дві тисячі тринадцятому році ми впровадили соціальну картку. Це перша така можливість і наш проект, коли ми людям, які потребують допомоги від міста, соціально незахищеним, але ми їх дійсно робимо захищеними, на картку перераховуємо кошти, які вони можуть використовувати цільовими на медикаменти, на харчування, на е, різного року е, лікарські послуги.
Євгенія Волкова знайшла себе в територіальному центрі як творчу особистість, де обслуговується вже п'ять років та очолює діючий хор, середній вік учасників якого сягає сімдесят п'ять років.
Обслуговуюсь п'ять років. Я дуже задовільна цим центром. Нам дуже тут весело, радісно. Ми приходимо сюди, відпочиваємо. У нас дуже хороші відносини із адміністрацією центру, із нашим колективом. Ми виконуємо дуже багато пісень.
Підопічна центру Віра Прохорова понад дванадцять років із задоволенням відвідує територіальний центр та стверджує, що він для неї став справжньою родиною.
Без центру не уявляю собі життя свого. Кілька днів не буваю тут, мені вже сумно, вже скучила я. Мене вже всі знають тут, в територіальному центрі. Ну, центр – це, це моє життя, центр дає натхнення, центр дає впевненість в, в, в завтрашньому дні.
Дарувати людям добро і піклування та перетворювати буденність на свято. Саме з таким орієнтиром живе і працює начальник Житомирського територіального центру соціального обслуговування Анатолій Сахневич.
Приємно дарити людям добро. Приємно. І мені дуже приємно, що сьогодні свято, я думаю, що відбудеться в нормальному, так сказати, ритмі. І в те саме люди всі задоволені. Люди отримали це на сьогоднішній день вже отримало більше трьох тисяч трьохсот продуктових наборів. Так? І хто буде тут от присутній, теж отримують якісь сувеніри, призи.
Бути турботливими та милосердними до найповажнішої частини нашого суспільства, нагадує нам День ветерана. Пам'ятаймо, що це покоління вистояло на фронті та в тилу, зробило великий внесок у розбудову нашої держави, подарувало нам мирне життя, і ми повинні про це пам'ятати.